Доброго здоров'я.
Да, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як до вас звертатись?
Роман.
Пане Роман, сьогодні ви запросили мене подивитись нові зразки техніки, які приїхали до вашої компанії. Ви представник в Україні чи ви самі займаєтесь завезенням техніки?
Ні, ми імпортери, якби для нас новий напрямок, у нас взагалі різні напрямки є. Це сонячні батареї, інвертора, можете глянути, ось кому цікаво, то маємо в наявності.
Я таки бачив компанію «Югторг».
Ну, їх багато є, скажімо так, хто їх постачає, це таке діло.
Угу. Тобто ви прямий постачальник?
Тобто ми, да, звісно, ми нічого в Україні практично не перекуповуємо, тобто напряму маємо контакти по Теслах, по вантажному, по цій сонячній енергетиці. І так само, скажімо так, років 5 займалися запчастинами до самокатів, до скутерів. А потім прийшла геніальна ідея, а чого це ми не возимо скутера. Власне, маємо запчастини, а скутерів немає. То, перебравши кучу каталогів, бравши пробні партії з різних заводів, ми оприділилися з модельним рядом, який, в принципі, шикарний, як на мене, по якості, по ціні.
Так.
Ми не позиціонуємо себе як низ цінової політики. Для нас це, скажімо так, пройдений етап. Того, що ми хочемо, щоб клієнт до нас вертався і хвалив, і було сарафанне радіо, а для цього треба якість. Того кожна моделька, яка тут є, вона, в принципі, продумана, і ми розуміємо, для кого вона має бути.
Я бачу мотоцикл. Згадую 2008 рік, коли я вперше потрапив до компанії «Альфа-Мото» і бачив такі мотоцикли з бензиновим двигуном. Але це вже електро.
Да, це вже електро, як Kawasaki Ninja, мабуть, злизаний дизайн звідти.
Світ не стоїть на місці, так? Як вас знайти в інтернеті?
Компанія Dani Parts, якщо так взяти, а відділ «Їдемо», то, в принципі, по одному чи по другому запиту ви спокійно знайдете нас.
Я думаю, що мій канал дивляться люди, які теж займаються електротехнікою. І вони хотіли би запитати гуртові ціни, за яким номером їм можна звернутися.
На сайті знайдете.
На сайті, так?
Да, на сайті є відділ електроніки, відділ...
Тобто на сайті можна і гурт подивитися, і роздріб.
Там буде роздрібна ціна РЦ, але по телефону ми дамо потім логін, доступ і, відповідно, будете мати вже свій особистий кабінет із оптовими цінами.
По запчастинам у вас окремий менеджер?
У нас, да.
Зрозуміло. Що можна сказати про цей мотоцикл?
Цей?
Да.
В нього максималка 90 і мотор в нього 2,5 кВт.
Так.
Власне, ми спеціально зменшили потужність мотору з 3 кВт до 2,5. В принципі, в нього пікове навантаження це 4 кВт. Але чого 2,5? Ну, враховуючи, що поліцаї в нас можуть, скажімо, недобросовісно до 3 кВт, хтось рахує до 3 кВт, а хтось від 3 кВт, що не треба права, реєстрація і все остальне. То коли вони бачать на мотор-колесі 2,5 кВт, відповідно, ніяких питань тебе немає, а їде він 90, що красиво, що один, що другий. Тому, в принципі, цього варіанта має вистачати з головою.
Це електроскутер?
Це 2 кіловатний, в нього контролер дуже сильно накручений в плані скорості і набору швидкості.
Так.
Він такий дуже динамічний.
Я подібне бачив вже в Україні. Чим відрізняється саме ваш?
Завод-виробник, якість, ціна, що саме?
Ну, по-перше, ціна, тут гарна ціна. По-друге, він не 2,5 і, знову ж таки, не 2,8 кВт. Ну, взагалі наші заводи, вони так кажуть: слухайте, ці ребята знають, що вони хочуть. Тобто 2,8 кВт, наприклад, якщо був би цей скутер, він би сильніше їв би батарейку, була б менший пробіг по дистанції, а по великому рахунку різниці між 2,8 і 2 ви не побачите в щоденній експлуатації. Тому ми спеціально зменшували кіловатність, наприклад, для того, щоб він проїжджав не 40 кілометрів реальних, а не які там на бумазі написані, а він проїжджав би там 50-60 кілометрів завдяки тому, що в нього оптимальна потужність відносно його параметрів.
Яка батарея в ньому знаходиться?
Зараз 72 вольта 32 ампера свинцева, але в принципі в нас є невелике виробництво по літієвих батареях і в принципі будуть заходити скутера з літієм. Тому буде весь асортимент і на літію.
Поруч біля вас знаходиться винахідник Олег Павлович. Він робить мені літіонні батареї на електровелосипеди «Силач». Ви його знаєте?
Нічого собі. Я не знаю.
Ось декілька кілометрів від вас, Рівненська область.
Треба познайомитися.
Може, залишить контакти.
Ну.
А мотоцикл яку має батарею?
Так само 72-32.
Хочу сказати, що, скажімо так, хвороба цих мотоциклів – боковий пластик. Чи є він в наявності, чи треба чекати довго під замовлення?
Зараз немає, того що іменно ця партія, це асортиментна партія на початку сезону, але наступна партія, які вже нам заходять, то практично до кожного скутера буде пластик обв'яз.
Зрозуміло.
Тому якось так.
Що це за модель? Теж подібне бачив.
Це моє дітище в плані того, що це чисто кур'єрський варіант.
Так. Скільки ціна роздрібна його?
Розрібна всього.
Так.
Зараз я вам розкажу історію трошки більше, щоб було зрозуміло. Ціну не назву зараз, але розкажу історію. Це скутерок, який має бути заточений суто під кур'єрів. Ми його замовили порожнього.
Так.
У нас буде батарея, скоріше за все, тут буде 48 вольт 50 ампер годин. Сюди влізає, ми в наших по підрахунках.
Так.
І він буде проїжджати в районі 100 км реальних по запасу ходу. Для кур'єрів те, що треба.
Двигун який?
800 ватний, знову ж таки, оптимальна по мощності.
Так.
Це не 500, яка там під горку не тяне, і не 2 кВт, яка буде прожирати батарею. Його якраз достатньо для щоденної роботи для кур'єра.
Конкурент Спарта Портер, яку я випробовував.
Можливо.
До речі, я один електровелосипед возив в аптеку, і в Києві, кажуть, у них багато відділень, вони будуть доставляти ліки їм. Уявляєте?
Ну, і ми розуміємо, того, що свинець він на рік-два і все.
Велике майбутнє. Ні, чому? Воно вже. Деякі люди приходять через 5-6 років, а деякі приходять і через півтора.
Ну, хто як експлуатує, там питання, як він його зберігає, там взимку особливо заряджений.
Так. Будемо чекати на батарею.
Взагалі ми говоримо про контракт, щоб комплектувати їх з літій-залізофосфатними батареями.
Так.
Ми займаємося і одним, і другим. І розумію, що літій-залізофосфат, він коли і горить, то він димить.
а не горить, як літій, що поки не згорить, його нічим не погасиш. Це раз.
Це дуже важливо.
А по-друге, в нього термін придатності в півтора рази більше, ніж літія простого. Тому це ще якби буде такий крок вперед. Ну, в принципі, я думаю, що ми задамо тренд у топовому сегменті по якості.
Зрозуміло. На три колеса. Теж бачив такі на виставках, але в Україні, чесно кажучи, перше бачу. Що це за апарат такий цікавий?
Триколісні на ринку України, якщо ви подивитеся, всі по великому рахунку ужасні по дизайну. Вони нічого по собою не представляють. Кусок бляхи, мотор, двигун і кусок поролону під дупою. Ну, воно має свій сенс, свою ціну і, в принципі, його так і, в принципі, купують. А нормального трьохколісного, який має трохи дизайн, я не бачу. І, власне, перелопативши кучу каталогів, ми маємо те, що маємо перед вами.
Відразу запитання. Наявність пластику, двигун, акумуляторна батарея.
60-20 в даному випадку, двигун редукторний. Що прикольно?
Так.
Що прикольно в ньому, якщо зараз запущу, ви, певно, знаєте, як стартує задній хід у скутерів.
Так.
В такого плану. Дуже рвучко і дьоргає.
Так, так.
Правда? Їдемо вперед. Зараз на ньому. Так. А тепер задній хід.
Повільно.
Повільно і плавно. Для старших людей те, що треба. Тому що на таких агрегатах то треба ще мати силу і здоров'я, щоб втримати задню передачу і не перевернутися. Ну, я б сказав би, все-таки для старших людей, для якого стиль не останнє слово.
Ну, скажу так, зі своєю вагою мені, чесно кажучи, спиною важко сюди присаджуватись. Чесно, трошки важко.
Ага.
Це таки, так, компромісний, середній варіант.
Компромісний варіант такий десь.
Мені дуже зацікавив цей, як це, мотоцикл, скутер.
Угу.
Скажіть, будь ласка, що це?
Це наш бестселер минулого року.
Так.
Він йде 2 кіловатний, 72-20 ампер годин в ньому стоїть батарейка свинцева.
Так. Так.
По ціні ви, в принципі, зможете ознайомитися і на сайті.
Ну, приблизно роздрібна ціна.
Приблизно 1200.
Це десь близько 50 тисяч там, да?
Близько 50 тисяч, все вірно.
Ну, це цікаво.
Отут гарна оптика.
Фантастика.
Що можу про нього сказати? На відміну від всіх, практично від всіх модельного ряду, який тут представлений, якщо ми візьмемо цей скутерочок і проїдемося по бруківці, а біля нас є бруківка, там далі біля фірми, він себе показує як такий збитий бурундучок.
Угу. Так.
Він не брящить, він гарно себе показує і він досить таки динамічний. Він повноцінно двохмісний, в нього максимальне навантаження 180 кг.
Гарно себе зарекомендував, практично.
180?
Да.
Ну це ж моя вага.
Ну, то значить ваш.
<laughs> Ні, в мене дуже хвора спина для.
<laughs> Може бути ваш. Ні, ну.
Я думаю, що після цього відео у багатьох хлопців, дівчат це буде певна мрія. Як колись я засинав і мріяв про свої Карпати. Зараз інші часи. Це, мабуть, бюджетний варіант, так?
Ну, ось це червоний, це ви бачите, це Shadow, це кіловатничок. До речі, така техніка у нас вже другий рік експлуатується зранку до вечора. Дуже класно нас виручає, враховуючи територію.
Так.
Перевозимо запчастинки. Ну, до речі, от один із боксів із всякими комплектуючими то по електроніці. Можливо, вас цікавить, то є і термоусадка, і батарейки, контролери. Все, що зв'язано для виробництва батарей.
Ага. Електродвигун дивлюсь.
Да, мотор колеса, це все само собою розуміється, все є.
За яким номером телефону мені до вас зателефонувати?
Вам просто номер телефону зараз, да?
Мені треба номер телефону, за яким людина, мій глядач, що підписаний на канал, хоче придбати ось такий скутер чи велосипед.
067 340 12 20.
Так. Так. І можна ще разочок.
067 340 12 20.
Щиро вам дякую. Я сьогодні був в чудовому містечку, як називається?
Це селище Корнин, Рівненська об'їзна.
Тобто люди, які займаються бізнесом, можуть приїхати сюди на склад, або люди, які хочуть придбати особисто для себе. З вами був Віталій Бойчук і пан Роману по батькові.
І Роман Олександрович, пане попрощик.
З вами був Роман Олександрович і Віталій Бойчук. До побачення.